Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – депутат Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго здоров'я.
І перше питання – це є дефіцит електроенергії. Про нього говорять багато, дуже багато є невдоволених полтавців. І, власне, ваша думка стосовно цієї ситуації.
Ну, перш за все, тут кілька складових. І перше, це вся оця проблема, яка зараз існує з електричною енергією, вона через те, що ворог, Російська Федерація, обстрілює нашу енергетику, генерацію, транспортування. Саме тому у нас ці проблеми. Це перше. Друге, кількість електричної енергії. На кожен регіон виділена своя квота. Я думаю, що в доступі в інтернеті ми бачили всі ці картинки, де Полтавська область, на превеликий жаль, скажімо так, в верхній частині цієї турнірної таблиці, і ми отримуємо поки що, отримуємо найменшу кількість електричної енергії по регіонам, в розрізі регіонів України. Це пов'язано з тим, що у нас немає своєї генерації на сьогоднішній день працюючої. Відповідно, область отримує електричну енергію, є транзитною для інших областей, які поруч з нами, і мінімальну кількість електричної енергії, яка потрібна для забезпечення критичної інфраструктури, частково там промисловості і населення, на жаль, ми отримуємо її мінімально. Третя складова – це якість цієї електричної енергії, бо дуже багато скарг від мешканців іде на те, що отримуючи там на годину чи на півтори години електричної енергії, вона е, поганої якості, не спрацьовують побутові прилади або горять побутові прилади. Відповідно, у кого є там реле захисту, ті, скажімо так, забезпечені від унеможливлення цих неприємностей. Ті, у кого немає реле захисту, скаржаться на те, що виходять з ладу там і холодильники, і телевізори, і таке інше тому подібне. Тому це так само складова. І великою проблемою є справедливий розподіл тієї електричної енергії, яка є на сьогоднішній день. Бо ті об'єкти критичної інфраструктури, які заживлені і які не вимикаються, мають супутні навантаження. Від того у нас є будинки, які не вимикалися ще з часів повномасштабного вторгнення, початку війни повномасштабної. Відповідно, у суспільства є незадоволення і, скажімо так, певні суперечності з тими, кого не вимикають. Зрозуміло, що їх набагато менше, зрозуміло, що там на всю Полтаву, якщо говорити про Полтаву, то цих будинків там їх не так і багато, але вони є. І зрозуміло, люди, які сидять там добу чи півтори без світла, або дають їм годину там, чи три години на добу, зрозуміло, що вони не, з незадоволенням дивляться на будинки, в яких світло не вимикають взагалі. Тому цей елемент справедливого розподілу, він так само серйозний і важливий. І тут по кожному цьому напрямку з одного боку є зауваження, бо влада на місцях все ж таки має забезпечувати цей справедливий розподіл, відповідати за перепідключення критичної інфраструктури. З іншого боку, коли Укренерго доводить, це державна структура, доводить певний ліміт на область, то зрозуміло, що там, умовно кажучи, маючи там сто одиниць, важко розподілити там між усіма порівну, щоб всі були задоволені. Але елемент справедливості все ж таки має бути. Люди готові терпіти, люди готові чекати електричної енергії і бути обмежені в електричній енергії, але справедливо і порівну. І зрозуміло, що мають реагувати і енергетики в тому числі на всі скарги стосовно неякісної електричної енергії. Тут є проблема в комунікації. Однозначно видно, що влада і обласна, і міська, і на державному рівні погано комунікує. У людей дуже багато запитань. На цьому фоні посилюється інформаційна боротьба нашого ворога і вкидають в різні там і вайбер-чати, і, і анонімні телеграм-канали інформацію про те, що там держава продає електричну енергію, що от там десь хтось щось вкрав, а відповідно от через це ми там зараз маємо там три-чотири години без світла. Вноситься інформація про те, що дивіться, ви тут на Полтавщині сидите без світла, а там десь в Івано-Франківську чи у Львові там світла не вимикали взагалі, там якісь курорти, там Буковелі і таке інше і тому подібне. Все це робиться для того, щоб в суспільстві був розлад, щоб був резонанс. Ворог здійснює всі ці інформаційні атаки для того, щоб у нас було напруження, зрозуміло, було незадоволення владою. Іноді у людей справді ну, є емоції, є там, скажімо так, бачення того, що треба там перекривати якісь дороги. На превеликий жаль, це не призведе до збільшення кількості електричної енергії, але це збурює суспільство. І тут всі рівні і влади, і в тому числі правоохоронний блок має реагувати і, скажімо так, відпрацьовувати всі ці інформаційні атаки з одного боку. А з іншого боку, всі кол-центри, які створені і в обленерго, і в водоканалі, в теплоенерго, і в Полтавській міській раді, і в військовій адміністрації. Всі ці кол-центри мають працювати злагоджено. Там люди мають, оператори мають чітко, зрозуміло і ясно відповідати населенню.
Бо я розумію людей, які там за день отримують тисячі дзвінків. Не завжди, ми ж розуміємо, що не завжди люди на, на тому боці дроту виважені і е, вічливі. Як правило, телефонують на всі ці кол-центри з проблемами, з емоціями, але тим не менше вони мають працювати чітко, злагоджено і надавати потрібну інформацію людям. І люди мають можли... повинні мати можливість, поскаржившись на якусь ситуацію або сказавши про ту чи іншу проблему, мають отримати реакцію. Тобто я розумію, що енергетикам зараз дуже тяжко, і велика шана і повага і вдячність їм за те, що вони реагують і все-таки роблять неможливі зусилля з нашою енергетичною системою і надають нам електричну енергію з одного боку. А з іншого боку, люди мають розуміти і бачити, що є зворотній зв'язок.
Якщо говорити про підприємства комунальної власності, критичної інфраструктури, водоканал і теплоенерго, наскільки вони підключені, перепідключені і залежні від оцих відключень електроенергії?
На сьогоднішній день ще існує ця проблема, якщо говорити про Полтавську громаду, бо і теплоенерго, і водоканал, основні споживачі все-таки це в Полтаві. Тут є проблематика. У двадцять третьому році ще ми розпочали процес тоді перепідключення великих насосних станцій. Нам вдалося, скажімо так, по всім великим мікрорайонам великі насосні станції вивести на окрему лінію. Вони не вимикаються і не попадають в графіки погодинних відключень. Є частково ще насосні станції, які попадають в ці графіки, і коли пропадає світло, пропадає вода. Зараз безпосередньо там приймає активну участь по вирішенню питання на сто дев'ятому мікрорайоні. Там люди вже доведені до відчаю, бо через те, що електричну енергію подають там на годину, на, на півтори, насосні станції навіть не встигають накачати систему. І люди, які живуть там вище п'ятого поверху, практично цілодобово, там тижнями взагалі без води. Ця ситуація критично важлива і зрозуміло, що мають бути реакції. На останній сесії Полтавської міської ради депутатами проголосовані кошти на водоканал на перепідключення ще десяти насосних станцій. Це, скажімо так, середньої ланки насосні станції, які покриють, скажімо так, переважну більшість міста. І принаймні, коли будуть відключення світла, то люди будуть з водою. По Полтава теплоенерго ця ситуація трішки краще, але там є так само проблеми з супутним навантаженням. Тому так само депутати Полтавської міської ради чотири мільйони гривень виділили на закупівлю газопоршневих генераторів.
Цим самим дадуть можливість більш автономніше певній частині котелень нашого обласного комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» бути енергонезалежними в плані відключень і графіків погодинних відключення електричної енергії. Це так само зменшить кількість супутнього навантаження і дасть можливість справедливіше, справедливіше розподілити наявну електричну енергію. Тому ця робота йде. Я вважаю, що її все ж таки треба було робити раніше. На превеликий жаль, були певні, скажімо так, бачення у військової адміністрації трішки інші, бо ви знаєте, що вони контролюють зараз обласний бюджет. І фактично тільки в двадцять третьому році були виділені кошти на часткове перепідключення. Після того коштів з обласного бюджету не виділялося. І от, ну, слава Богу, що депутати міської ради все-таки дослухались до зауважень, побажань і пропозицій, і на останній сесії ці кошти проголосовані були.
Угу. Е, депутати обласної ради прийняли рішення про підпорядкування, якщо я не помиляюся, так звучить воно, двох підприємств, цих, про які ми говоримо, «Водоканал» і «Теплоенерго», під е, керування обласної військової адміністрації.
Це якраз те, про що я тільки що говорив, що це результат, скажімо так, більшої комунікації і з новим керівником військової адміністрації. У нас була зустріч голів фракцій, і ми проговорили, що все ж таки ці комунальні підприємства, а їх там три, це Полтаватеплоенерго, Полтававодоканал і Лубнитеплоенерго, що все ж таки от колись ці підприємства були в оперативному управлінні, тоді ще державної адміністрації. От зараз прийшов час все-таки їх повернути в оперативне управління, бо військова адміністрація зараз фактично розподіляє бюджет. Вони одноосібно приймають рішення по тим програмам обласної ради, які є про фінансування. Тому тут зручніше, швидше прийняття буде цих рішень. Ми почули від голови військової адміністрації запевнення в тому, що він готовий фінансувати ці обласні підприємства, він чітко розуміє їх проблематику. Тому для кращої координації роботи департаменту військової адміністрації і цих комунальних підприємств депутатами було прийнято рішення про передачу в оперативне управління. Вони залишаються власністю Полтавської обласної ради. Обласна рада є засновником цих підприємств, але що стосується управління, прийняття рішень і безпосередньо менеджменту цього підприємства, то тепер вони будуть підпорядковуватись напряму Полтавській військовій адміністрації.
Я так розумію, що це є до завершення воєнного стану.
Це рішення буде діяти до завершення військового стану. Як тільки завершиться військовий стан, вони назад перейдуть в управління обласної ради.
Ви є представником Полтавського міськвиконкому і, власне, днями була зареєстрована петиція про введення у Полтаві військової адміністрації. І як ви ставитесь до такої ініціативи?
Зараз багато про це говорять. Я можу сказати просто свою особисту думку. От давайте спробуємо без емоцій і спокійно розкласти цю проблематику і знайти на неї правильну відповідь. Дивіться, по-перше, от, щоб зафіксуватися, чи влаштовує мене ситуація в Полтаві, от та, яка вона є, і чи, чи вважаю я, що полтавська влада нормально, достойно і правильно працює? Ні. Мене не задовольняє та ситуація, яка є. Зрозуміло, що можна краще, зрозуміло, що можна ефективніше. І ті проблеми, які в місті накопичувалися вже роками, ясно, що їх можна вирішувати. Чи вирішуються вони зараз? З цим є проблеми серйозні. Чи є зауваження до влади? Так, є. Тому, от, щоб зафіксуватися, перша частина моєї відповіді. Тепер давайте говорити от по факту і е, конкретними, е, як то кажуть, е, фактами і прізвищами. От дивіться. У нас е, виконує обов'язки е, Полтавського міського голови е, Катерина Ямщикова, яка є представницею партії президента Зеленського, тобто це людина президента Зеленського. Далі, е, голова фракції Полтавській міській раді партії президента Зеленського вносить на сайт президента Зеленського петицію про зняття людини президента Зеленського Катерини Ямщикової з посади і, за, і введення указом президента Зеленського в Полтаві військової адміністрації і призначення керівником Полтавської військової адміністрації людини президента Зеленського. От я вам розклав так, як воно є на сьогоднішній день. Мені особисто здається, що це внутрішні розбірки команди президента Зеленського. Бо одна людина президента, команди президента Зеленського вимагає звільнення іншої людини команди президента Зеленського у Зеленського і призначення іншої людини президента Зеленського. От, е, виходячи з цього всього, я можу сказати, що я особисто не хочу приймати участі в розборках, внутрішніх розбірках команди президента. Чи потрібно президенту для прийнятого рішення, щоб змінити одну свою людину на іншу? Чи потрібна йому ця петиція? Ну, ми ж розуміємо, що не потрібно. Це його прийняте рішення, це його відповідальність. Зрозуміло, що на це мають бути законні підстави, бо ну, не можна місцеве самоврядування міняти на військову адміністрацію тільки тому, що там ну, так хочеться. Є закон, мають бути законні підстави і має бути рішення безпосередньо президента.
Я не знаю, чим ця історія закінчиться, хай вони самі визначаються, але я бачу певні маніпуляції зараз. І нас, полтавців, хтось намагається, з нас, полтавців, хтось намагається зробити дурнів, використовуючи напружену ситуацію по світлу, звинувачуючи там цю Ямщикову в відсутності світла, при тому, при всьому, що вже сам президент виходить і говорить, що так, ситуація складна, невеличкі, маленькі ліміти на Полтавську область, бо відсутня генерація. Тобто є питання до місцевих керівників, але ми їх вирішуємо. Очевидно, що чи є в нас проблеми там з розчищенням доріг, так є. Чи поганий у нас був, от ми ж всі ходили по цим вулицям і бачили ці тротуари. Чи є претензії до міської влади? Зрозуміло, що вони є. Але з іншого боку, я дивлюсь, що відбувається у Львові, міський голова Львову там сам робить пости, що він там три чи чотири рази впав, бо дуже слизько, і комунальники працюють, і тротуари, тротуари в поганому стані. Та сама ситуація в Києві. Я думаю, що ті, хто був в Києві, вони бачили, в якому стані тротуари. Тому мені здається, що тут трішки йде певна маніпуляція і використовують настрої і відчай людей в якихось своїх політичних інтригах. От не більше, не менше. Знову ж таки, завершуючи це питання, щоб вже закрити його, бо багато питають у мене про це. І ще раз. Чи є питання до міської влади? Так. Але чи є бажання замінити одну людину президента на іншу? І чи призведе це до покращення? Ну, от давайте, ми з вами проговорили, люди побачать, хай проаналізують. І кожен для себе дасть відповідь, чи буде це покращення, чи ні.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю плідної роботи.
Дякую вам за запрошення.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.